Команда Р С Д Mallorca. Зараз Черкашин. Набільський, Набільський, Набільський! Хо-хо-хо! Намагався, не влучає Дударю ворота, в порожні ворота вже не вдалося. Зараз перехоплені. Дудар! А ось від виправляється. Номер двадцять четвертий. Олександр Дудар відзначається номер двадцять четвертий. Виводить Вікторію вперед. один нуль на користь цієї команди. Ну, ось бачите, виправився Олександр Дудар. Пам'ятаємо, що е, залишити на собі Дудар. Дудар, Дудар пробиває. Дудар! Друзі, дублем відзначається Олександр Дудар. І це претендент, власне, на те, щоб потрапити до нашої рубрики «Гол тижня». А, друзі, нагадуємо, що гол тижня – це можливість якраз партнерів гри пабу «Патріот». Сертифікат на п'ятсот гривень за найкращий гол на сьогоднішньому. А там буде Фенікс ар ес. Набільський, Набільський, Набільський входить в таке, в круте піке. Виграти цей поєдинок, так скажу чесно, мої особисті симпатії були на боці. Забиває номер п'ятнадцятий, номер п'ятнадцятий команди Р С Д Mallorca. Це, власне, номер п'ятнадцятий Андрій Цвітков. Друзі, відзначається номер п'ятнадцятий Андрій Цвітков. Чи може вона тримати удар? Знаємо, що ця команда вміє тримати удар. Ручик непогано. Ручик ще. Замуренко! Замуренко як забиває, друзі. два два. Друзі, відзначається номер дев'ятнадцятий Павло Замуренко. два два. Ну ось вам тримають, тримають марку. Тримають марку зараз представників. Замуренко, Замуренко непогано. Замуренко одразу трьох, трьох відіграв насправді. Зараз Цвітков віддає на Замуренка. Ну і Ямковий тут в цьому епізоді відзахищався. А це, це фол? Ні, арбітри мовчать у цьому епізоді, немає фолу. Дозволяють реф продовжувати цей поєдинок, власне. А, а ось в даному випадку є фол, в даному випадку є фол. А отже буде жовта картка. Жовта картка гравцеві Вікторії за те, що вирішив розіграти саме після свисточка. Вікторія чи триматиме удар, тому що не все так складається. У них класно! Замуренко перекладина! Ну нічого собі, ну ні, ніяк інакше. Зараз продовжується, раз встає, це Телятник. А це фол, це фол Р С Д Mallorca фолить, це перший фол Р С Д Mallorca проти Манучехра Азімова. І це жовта картка. Жовта картка номеру п'ятому Р С Д Mallorca. Номер п'ятий Р С Д Mallorca – це Назар Іваненко. Отримує жовту картку у цьому епізоді.
І зараз будуть розігрувати гравці. Ні, це Дудар, друзі. Дудар, Дудар, власне, віддає передачу. Ліворуч уже Ер Сі Ді Mallorca. Немає у цьому, ні. Здавалося, що не було, друзі, у цьому епізоді.
Що зараз
Непоганий шанс у Ер Сі Ді Mallorca. Розігрують головою! Ах, як було смачно! Як було смачно, друзі, у цьому епізоді відпрацьовують.
гарно.
Зараз потрібно відзахищатися Ер Сі Ді Mallorca. Манучехр вклинюється в боротьбу. Дудар! Дудар! Третій гол Дударя. Друзі, хет-трик від Олександра Дударя. Йому віддав передачу Манучехр Азимов. три два. три два на користь Вікторії. Вікторія, це фол, це фол, це фол в напрямку воріт Ер Сі Ді Mallorca. Отже, командний другий. Та і Манучехр праворуч теж.
Другий
Ну і Дудар, який сьогодні тільки відзначається. Удар від Набільського щільно, можуть однозначно.
але
Павло Замуренко, далі коліном на Цвіткова, можливо, передачу на Дударя. Ну, зрештою, друзі, підчистив, підчистив зараз представник Ер Сі Ді Mallorca.
не тут не
Залишається зараз вікторіанці на половині поля суперника. І це удар на правому фланзі набирає собі. Набільський такий, що може протягнути, може і пробити насправді, що, в принципі, і сталося. А у нас, друзі, так і шкода, що сьогодні немає Владислава Шаповала. Дуже хотів побачити це протистояння, чесно скажу, поряд з нами тут Квітка, Квітка протягнув, потрібно вставати зараз голкіперу, друзі, поштовх в спину, Вікторія. Це не, не те, де можна чим пишатися насправді. Друзі, ще близько, друзі, близько, близько до того, щоб отримати ще один, як він допоміг команді змінити ситуацію. Зараз помиляється Замуренко. Два в одного, два в одного виходять представники Ер Сі Ді Mallorca, захищалися, але а, все-таки не відзахищалися. Номер тридцять третій забиває. Друзі, відзначається номер тридцять третій Максим Дручків. І, власне, Вікторія у нас ось так виглядає цей розіграш. Ямковий з лету намагався віддати. Ну, навіть не віддати, а пробити, друзі. Менше, тут два п'ятнадцять залишається. Це фол. Це фол для Вікторії. П'ятий командний фол. П'ятий командний фол. І це жовта картка. Номер тринадцятий отримує жовту картку. Номер тринадцятий отримує жовту картку. П'ятий фол. П'ятий фол, п'ятий фол, все правильно. Андрій Цвітков зупиняє, Цвітков може пробити. Володимир Ручик, ну, не вдалося йому за, заштовхати. Це той поєдинок, який, на який я вас запрошував, насправді. Замуренко пробиває, Замуренко тут допомагає йому Назар Іваненко, вклинюється в боротьбу, номер п'ятий, також Володимир Рудчик теж знаходиться на полі. Павло Замуренко, проти нього Набільський, І Замуренко виборює можливість для своєї команди. Рудчик далі можна, можна ще протягнути. Павло Замуренко підлаштовує собі. Ні, поки що важко йому протидіяти. Це фол. Це фол, ні, арбітр мовчить. Звісно, боротьба буде продовжуватись. І це без фолу. Спокійно зараз і фолить, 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 здається, таки фолить, фолить Андрій Черкашин у цьому епізоді. Фолить, так, він бачить це. Номер восьмий, так, отримує зараз жовту картку. Андрій Черкашин отримує жовту картку. Команда Ер Сі Ді Mallorca. Восьмий номер – це Андрій Черкашин. Так, все у нас зафіксовано. Це вже добре. Непогана передача на Набільського. Набільський точно з'являється часто. Рушко, Молодчинка у цьому епізоді. Ударом Ямковий на перехопленні. Далі Гар... Владислав Гаркавенко. І молодець Рожко у цьому епізоді. Молодець. Фол у другому таймі. Павло Замуренко набирає швидкість. Замуренко може. Замуренко може посадити, може пробити. Садить опонентів, але трішки е, стежити за цим, що відбувається на полі. Рожко молодець, відіграв у цьому епізоді надійно опонентів, їх двоє. Ну і, власне, Вікторія піде в контрвипад. О-хо-хо-хо-хо! Забиває знову Дудар, друзі. Другий визначається Олександр Дудар, і це покер у цьому матчі для Олександра. п'ять два на користь Вікторії. Просто on fire, дійсно, в вогні цей хлопчина, йому вдається багато. Раніше не вдавалося, так в попередніх поєдинках. Подивимося, як воно буде розіграно зараз. Джуган, ні, все ж таки намагається у нас Дударя забити п'ятий. За фланці номер вісімдесят четвертий Вікторії. Перехитрив сам себе, мабуть, номер вісімдесят четвертий, це Ярослав Телятник. Від хлопців, які поступаються наразі. Андрій Цвітков непогано підлаштовує собі під удар, пробиває, але Олександр Дудар у цьому епізоді надійно відіграв і в захисті, пішов атакувати. Віддав на Манучехра, Манучехра, Юрій Рожко надійно сьогодні, надійно. Подобається партнером номер вісімдесят четвертий це Телятник, і Телятник, що? Телятник вирішив вже вдруге, знаєте, саме таким чином розпоряджатися. Ні, а, потрібно якось більш дотепніше, це читається дуже просто все. Набільський, Набільський сьогодні намагається вводити м'яча зараз представникам Вікторії. А у нас до завершення десять хвилин. А-ха-ха! Номер тридцять третій забиває, друзі. Номер тридцять третій Максим Дручків забиває. Друзі, відзначається Максим Дручків і робить рахунок матчу шість два на користь Вікторії.
Але важко, друзі, це не без фолу. Хм. Без фолу, без фолу зараз Набільський далі можна забивати. Забиває номер тринадцятий, номер тринадцятий Вікторії забиває Іван Макаренко. Друзі, визначається номер тринадцятий Іван Макаренко, віддав передачу Олександр Набільський, номер двадцять третій. сім два. Є футболісти на футбольному полі. Можливо, зараз знову Максим Дрочків, удар і м'яч летить. І, щоправда, тривала вона недовго. Іван Макаренко далі на Квітку. Квітка, Квітка виносить зараз стрічка. О! Забиває Іван Макаренко, друзі. Друзі, відзначається номер тринадцятий Іван Макаренко. вісім два на користь Вікторії. До завершення шість хвилин сімнадцять секунд. Рахунок тільки-тільки збільшувався, розгромом пахне. Зараз Замуренко, Замуренко! Замуренко в порожній вже не влучає в цьому епізоді.
Але
Далі непогано. А п'ятірочка Ер Се Де Мальорки відіграв. Зараз Кіпріанов вийшов далеко з воріт. Зараз непогано. Можна добивати. Тут Ямковому потрібно вставати. Він веде боротьбу. Зараз Павло Замуренко проти нього п'ятірочку.
Вікторія.
Зм'яла своїх суперників. Нагадую, що було два нуль на користь Вікторії. Потім вдалося Ер Се Де Мальорки і, ймовірно, заб'є п'яте.
Дудар
Це пентатрик. Олександр Дудар розбігається. Олександр Дудар відзначається п'ятим голом у цьому поєдинку. Це пентатрик для Дударя. дев'ять два на користь Вікторії. Ну, е, змушує, змушує мене зазирнути у шпаргалку. Насправді зараз Олександр Моночехра розігрується, можливо, заб'ють Моночехру, віддають, ні, повертається.
відпочивати.
Можна! Номер п'ятий забиває. Друзі, номер п'ятий забиває цієї команди. Це Андрій Литвиненко. Друзі, друзі, відзначається номер п'ятий Андрій Литвиненко. І це десять два у Маніжці. Не Маніжці, а у... А, ні, продовжувати тут варто, потрібно забирати. Рожко прибирає, ніхто нас не поправляв насправді, тому що, бачите, номер тринадцятий інший у нас дійсно номер тринадцятий, це Іван двадцять четвертий, Гаркавенко виходить теж на поле, друзі.
тринадцять.
двадцять п'ять секунд до завершення цього поєдинку, десять секунд до завершення. Удар від представників Вікторії, п'ять секунд, три, два, один. Завершено це.
Так, так. Олександре, у мене є до тебе дуже серйозне питання. Не так, дуже серйозне питання.
Яке?
В тебе залишалося ще дві хвилини десь, ще міг грати насправді. Я вже в шпаргалку поліз, щоб дізнатися шість голів насправді. Чого? Чого замінили?
Не треба, не треба, кидай.
Не треба, да? По-перше, дякую за вітання. По-друге, ми зараз зразу йдемо на другу гру. Команда в багатьох турнірах грає, тому десь трішки і приберіг сили, сили, тому що зараз буде теж важка гра.
Зрозуміло. Скажи, після минулого поєдинку з Аресом, як, власне, відбувалася бесіда? Тому що поєдинок, в принципі, емоційно, мені здається, ви мали програти. Тобто був момент, що ви програвали чотири шість, мали програвати. Мені так здавалося збоку.
Е, ну, мене, мене не було на цій грі. Е, да, напевно, хлопці трішки е, недооцінили суперника, да, вони вже вийшли на поле з перемогою, тому, е, як правило, таке наказується. Тому, слава Богу, що і зіграли в нічию.
Скажи мені, будь ласка, сьогодні те, що відбулося, тобто був камбек в першому таймі, два нуль ви вигравали, два два. Що відбулося в команді? Десь, можливо, поговорили, десь щось додали в якомусь аспекті. Чи ви розуміли, що Ер Сі Ді Mallorca спроможна все ж таки, ну, нав'язати боротьбу?
Е, після два нуль,
Я перепрошую. Я перепрошую. Брат,
коли вигравали два нуль, потім команда суперника зрівняла. Е, по-перше, дякую їм за гру. Е, у нас буває таке, забиваємо два-три, потім розслабляємося і пускаємо е, непонятні якісь голи, ну, яких взагалі не має бути. Тому трішки зібралися силами, з розумом, вийшли і забили дуже багато м'ячів.
скажи, будь ласка, якщо от ще наперед забігати, тобто ви наближаєтесь до чемпіонства, а хто, хто може скласти конкуренцію? Це Голд, це Яр, чи все ж таки поєдинок, ну, з Аресом ви вже не будете грати, вже зіграли два матчі.
Я думаю, що нас залишила ще команда Gold, з ними буде важко. А так, прямуємо до чемпіонства.
Дякую тобі, Олександре, і удачі ще.